От хочеться вашу думку почути. Було багато інформації про те, що вчорашня суперечка, вона не випадкова, могла бути не випадковою. І сьогодні навіть я це вже певною мірою обговорювала в ефірі під час попередніх включень, що це могла бути пастка для президента Володимира Зеленського. Як на вашу думку, чи дійсно це так?
Ну, я не зовсім поділяю цю точку зору. Я теж вважаю, що це не випадково. Інша річ, що тут поєдналося, був збіг обставин. Сама ситуація – це збіг емоційних обставин. Зеленського хотіли попресувати, оце не випадково. І Джей Ді Венс діяв не випадково. Він хотів продемонструвати свою лояльність Трампу, підіграти Трампа. Ну і, мабуть, вони разом хотіли продемонструвати, хто тут головні. Це був такий пресінг перед початком переговорів. Але пішло не так, як вони планували. Вони не очікували такої реакції з боку Зеленського. Але головна проблема, от чому теж це не випадково, крім ну, самого збігу емоційних обставин, цієї емоційно-ланцюгової реакції, отут є випадковість, безумовно. Обидві сторони не хотіли такого фіналу, не хотіли такого конфлікту, провалу переговорів і провалу підписання угоди про ресурси. Але сама ситуація є закономірною в тому сенсі, що вона є наслідком принципової кардинальної зміни зовнішньої політики С Ш А, політики по відношенню до Росії, до України, до визначення російсько-української війни. І тут ми просто бачимо купу доказів. Резолюція С Ш А в ООН, прямо протилежна позиції Україні і Європи, історія з переговорами з Росією, і те, як поводиться Стів Уіткофф, спецпредставник Трампа на переговорах з Росією, він фактично повторює російські наративи, як і сам Трамп теж їх повторює щодо оцінки і суті російсько-української війни, і оцінки нинішньої ситуації. Ну, ключова фраза, діагноз того, що відбулося, і, можливо, це була прелюдія до пресування Зеленського вже до майбутніх мирних переговорів. Фраза Трампа, що Путін хоче миру, а Зеленський хоче війни. От це свідчення того, що насправді зараз відбувається в голові у Трампа, і якою зараз є нова політика С Ш А по відношенню до Росії, до України. Це, на жаль, нова абсолютна ситуація. І в цьому сенсі Зеленський заздалегідь був на мінному полі. Тому те, що сталося, могло статися от в Вашингтоні, можливо, на закритих переговорах, могло статися пізніше.
Це питання обставин, коли саме це могло статися.
Пане Володимире, от я трішечки вас переб'ю.
От,
От зараз ви фактично назвали багато таких моментів, про які я також хотіла згадати. Але знов-таки, от ви кажете, що це не випадковість. А, і знов-таки згадали зараз, як а, голосували Сполучені Штати Америки в ООН а, за резолюцію. А, ну, тобто команда президента, вона ж готувалася до цієї зустрічі, вона ж могла передбачити, що щось може піти не так.
ну, вони готувалися, безумовно, зокрема, от і емоційно, скажімо так.
Мав же ж бути якийсь план Б, там план С. Тобто вони ж могли б передбачити якусь, ну, навіть ось таку емоційну а, складову, яка може виникнути.
Ні, ні, тут не... Ну, от щодо емоційної складової, коли а, в переговорах а, і в спілкуванні два таких емоційних не просто людини, а політика, державні діячі, президенти, як Трамп і Зеленський, обидва дуже емоційні, імпульсивні. Тут, знаєте, <laughs> завжди можна чекати якогось такого розряду високої напруги. Ми це вже бачили. Я нагадаю ситуацію, яка була на початку переговорів про ресурсну угоду, коли Зеленський відмовив в підписанні цієї угоди, яку нам нав'язували, яка була кабальна для нас, неприйнятна. І тоді був просто вибух емоцій з боку Трампа. Я думаю, що ну, готувалися до переговорів, не готувалися до такої ситуації. От що може бути от такий от вибух емоцій, може бути такі провокації з боку Джей Ді Венса. Да, знаєте, так от же постфактум, безумовно, безумовно можна провести розбор польотів і, на мій погляд, от моя особиста думка, Зеленському, можливо, не варто було б акцентувати увагу саме от в цій ситуації, саме от під час публічного спілкування на гарантіях безпеки, тому що Трамп акцентував увагу на питанні припинення вогню. І цим можна було б скористатися. Наприклад, звернути увагу на те, що зараз Путін проти припинення вогню. Зеленський, в принципі, діяв так, як ми діяли весь останній час. Для нас головне гарантія безпеки, не припинення вогню, а гарантія безпеки. І це не дуже сподобалось Трампу. А далі включився...
Тобто виходить, що Зеленському треба було б бути менш емоційним, коли він про це говорив, або як? Я, я просто хочу, щоб ви уточнили.
Це легко сказати. Да, ну це, це, про все, про це всі говорять, що бажано було б менш емоційним. З іншого боку, от давайте уявимо собі, якщо б він на всі звинувачення, іноді принизливі звинувачення на адресу України, не Зеленського, а України, країни, яка стікає кров'ю, яка три роки відстоює себе. А тут кажуть, ти маєш припинити критику на адресу Путіна, ти маєш погодитись без зайвих розмов на переговори на наших умовах, ти маєш підкоритися. От якщо б він так поводився, кивав і казав, так, буде зроблено, пане президенте Трамп, я зроблю все так, як ви хочете. Якою була реакція в Україні?
Ми знаємо. Да, да, і от тут
А якою була б реакція у Білому домі? Я, я, я поясню, чому я про це питаю, тому що, знов-таки, якщо повертатися до мого першого питання про те, що от, ну, кажуть, що це могла бути така змодельована ситуація, то чула я ще продовження, ну, якби пояснення, чому така ситуація могла бути змодельована, тому що, приміром, Трамп міг ось таким чином спробувати перекласти відповідальність, тобто зняти з себе відповідальність, тому що, ну, немає швидкого завершення війни. Або це міг бути тиск на Володимира Зеленського для того, щоб, ну, як то кажуть, прогнути. От як на вашу думку?
ні, тиск, бо я дотримуюсь другої версії, тиск. Це традиційний стиль Трампа, його команди, шалений тиск, булінг, якщо використовувати цей термін. Ми не в школі, але для Трампа це улюблено. Принизити опонента, шалено, агресивно натиснути на нього. До речі, що ми зараз бачимо в відносинах з Європейським Союзом? Трохи в іншій формі, але починається такий же пресінг. Відмовили в зустрічі з держсекретарем США очільниці європейської дипломатії Каї Каллас, погроза торгівельної війни, ну і те, що ми бачили по відношенню до Трюдо, до Канади, до Данії перед цим. Форми розрізняються, скажімо так, заяви там трошки розрізняються, але стиль однаковий. І в даному випадку вони хотіли перед телекамерами, я маю на увазі Джей Ді Венса і Трампа, продемонструвати. Вони тут головні боси. Треба було поставити Зеленського на місце і продемонструвати, що от ми зараз будемо диктувати умови, Зеленський буде виконувати. Картинка мала бути така: ми його примушуємо і Україну до миру, до миру на американських умовах. Трамп головний миротворець. Але Зеленський зламав цей сценарій. Не спеціально, просто він діяв в даному випадку, можливо, не як політик, а як людина, яка живе три роки в стані війни, яка не хоче, щоб Україну так сприймали.
Пане Володимире, а знов-таки, от, оскільки ви зараз про це заговорили, а чи не є це такою собі помилкою, ну, команди, можливо, президента, можливо, якоїсь дипломатичні якісь недопрацювання?
Да, тому,
От чому тоді Володимир Зеленський, ну, фактично став учасником, от як сказав тоді е, е, Трамп, це шоу?
ну, шоу вони планували, я маю на увазі Трампа і Джей, Джей Ді Венса, да, вони планували. Я думаю, що тут сталося, я ж кажу, це збіг обставин.
Ну, Зеленський же все, все одно, ну, опинився фактично а, без своєї волі учасником цього, ну, вибачте мені, шоу. Для України це не шоу, це для Штатів, для команди Трампа шоу, на жаль.
Ну, так буває. Да, так буває. Але ми зараз бачимо зовсім іншу ситуацію. Трамп – президент, який відрізняється принципово від всіх інших попередніх президентів США. Зараз ми бачимо прямо протилежну політику США, зовнішню політику. Трамп руйнує всі правила, всі принципи політики США і всередині Сполучених Штатів, і в міжнародній політиці. От абсолютно нова ситуація. Да, тому, я ж кажу, можна було б от постфактум сказати, варто було б інакше діяти, варто було б стримати емоції, варто було б інакше побудувати цю розмову. Сталося, як сталося.
Знаєте, маємо те, що маємо. Тому я прихильник того, що зараз не варто, ну, вірніше, варто от аналізувати всю цю ситуацію з переговорами для тих, хто далі буде спілкуватися з Трампом, як уникати от подібних ситуацій, які запобіжники використовувати і так далі. Це урок на майбутнє. А зараз для нас ситуація зовсім інакша. І ще раз підкреслюю, те, що відбулося, воно рано чи пізно мало відбутися. Тому що тут справа не в емоціях Зеленського і в емоціях Трампа. Тому що чи один, чи інший рано чи пізно могли вибухнути. Скоріше за все, отакий підхід до е, переговорів про завершення війни, він би проявився з боку американців. Вони, е, схоже, готувалися е, примушувати Зеленського до, до миру на... Е, на російських умовах переважно. Трампу важливий результат. І важливо було піти на поступки Росії, тому що Трамп явно хоче домовитись з Путіном, а Зеленський мав підкоритися, а він не став коритися, як і в двадцять другому році. От така ситуація. Тому можна е, оцінювати різні тактичні варіанти, можна було б інакше поводитись. Ну добре, тут би, можливо, вдалося уникнути проблем, але вони неминуче проявилися, тому що справа в зміні, в змінах політики США до російсько-української війни. І ці протиріччя рано чи пізно проявилися.
Пане Володимире, ще одне питання, буквально маємо півтори хвилини, але все ж таки я не можу обійти його стороною. І от на це навіть е, Сполучені Штати Америки вже неодноразово звертають увагу, це, зокрема, одяг Володимира Зеленського. Цього разу він приїхав у ділових брюках, але все ж таки на ньому був верх не костюмний. У той же час Андрій Єрмак сидів в костюмі. От чому такий контраст?
Та ну слухайте, це не принципова деталь. Я нагадаю, коли при...
Але знов-таки команда Трампа за це дорікає президентові.
Та ну це, це привід відволікти увагу від суті проблеми. Суть проблеми не в костюмі. Я читаю, Аксіо про це пише, да, що от Трампу не сподобалось. Хоча, слухайте, коли починалися переговори, ну ми ж пам'ятаємо цю репліку Трампа, як ви там е, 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 красиво, чи як він там сказав, одягнути. Да. Ну це була іронія, така тролінг. Про, проблема не в одязі.
Ну, Трамп зустрічав і згадав про одяг якраз.
Та ні, так проблема не в одязі. Що, Зеленський перший раз так з'явився? Це його традиційний одяг, він був вже в Білому домі так. Скажу більше, зараз американці звертають увагу, як проводив брифінг в цьому овальному кабінеті Ілон Маск. В чому він був одягнутий? От вам відповідь на це запитання. Тому це формальний привід для того, щоб звинуватити Зеленського, да, відволікти увагу від суті проблеми. А суть проблеми в тому, що політика США по відношенню до України змінилася. І що Трамп зараз хоче миру на російських умовах. Ось в чому проблема.
Ну, знаєте, може, ще трішки питання провокативно, але тим не менш, ось, е, чи не могла бути е, ось ця історія, е, ну, скажімо так, для президента України Володимира Зеленського ще і частково змодельована, власно, командою?
Його командою? Ні, слухайте, та ні, ну я не люблю, ні, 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 ну точно так же я ж кажу, я вважаю, що і американці не планували це, вони хотіли, да, поставити Зеленського на місце, продемонструвати, що вони головні боси, але вони хотіли підписання угоди, хотіли продемонструвати, який Трамп великий е, геній зділки, е, як він от класно працює, є конкретний результат.
Фактично підставою.
Вони не очікували такої ситуації, для них це сталося несподіванкою. І ми хотіли, навіщо Зеленському було їхати в Вашингтон, щоб спровокувати цей конфлікт, зробити гірше для себе і для країни? Ну ні. Е, тому це accident англійською мовою, нещасний випадок, нещасливий випадок. Е, на жаль, це збіг емоційних обставин. Да, е, і от тому треба зробити висновки з цієї ситуації.
Як тільки з нього виходити?
Насправді, це ж не перший раз. Тому емоції треба стримувати. Зараз, я вважаю, треба міняти стратегію і тактику відносин як з США, подальших переговорів, як двосторонніх переговорів, так і переговорів про завершення війни. От над цим зараз треба думати. Оце зараз важливо.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Говорили, власне, про вчорашню цю зустріч у Білому домі.